Сьогодні ми розглянемо все, що є у нас у наявності. Від акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят до акумуляторів для електротранспорту, скутерів, велосипедів, самокатів та іншого. І перше, що я хочу вам показати, це акумулятори для електроінструменту. Дніпром, Procraft, Devolt, Makita, Warcraft, Einhel та інше. Та показати вам наші акумулятори вже в дії. І перший акумулятор я вам покажу, це Wordcraft. Ось у нас акумулятор, інструмент. Всовуємо. Індикація працює. То треба розібратися, як його включити. Перший акумулятор тест пройшов, правда, не в дії, а так, щоб чисто пожужжав, бо в дії я ще, ну, трошечки боюся. Це у нас був акумулятор на п'ятнадцять А К Б з ємністю дев'ять ампер вісімнадцять вольт та ціною дві тисячі дев'ятсот гривень. Також всі ці акумулятори є у нас на п'ять А К Б, десять А К Б, п'ятнадцять А К Б та двадцять А К Б. І розкажу швидко. На п'ять А К Б ємність три ампера вісімнадцять вольт, на десять А К Б шість ампер вісімнадцять вольт, на п'ятнадцять А К Б дев'ять ампер вісімнадцять вольт та на двадцять А К Б дванадцять ампер вісімнадцять вольт. Наступний акумулятор це у нас від Makita. Беремо інструмент, вставляємо. Далі у нас буде акумулятор Devolt. Наступний акумулятор це ось такий Procraft на десять А К Б. Беремо наш інструмент. Також працює. Також акумулятор Дніпром з трьома контактами, але, як бачите, у мене немає інструменту до нього, тому він також працює. Ну і по акумуляторах у нас все, переходимо до павербанків. І перший павербанк – це самий бюджетніший вибір. двісті п'ятдесят гривень за павербанк, правда чотири тисячі міліампер в годину, заряджається від сонця, тобто сонячного світла, та в комплекті йде шнур мікро ю ес бі. Далі ось такий павербанк зібраний на двадцять один сімсот з підсвіткою, з ємністю тринадцять тисяч чотириста тридцять міліампер в годину, та ціна його тисяча гривень. Далі ось такий павербанк на шістдесят тисяч міліампер за ціною дві тисячі гривень. Він іде з передньою підсвіткою та задньою підсвіткою. Зібраний на двадцять одному акумулятору Terra тридцять Е, там ємність одної батарейки три тисячі міліампер.
Та є ще у нас ось такий тип павербанк від акумулятора Makita дванадцятивольтового, від нього також можна заряджати свій телефон. Ціна такого адаптера триста п'ятдесят гривень. А далі ми перейдемо до наших збірок для електротранспорту. Ми виготовляємо акумулятори для електротранспорту, такі як велосипеди, самокати, сіті-коко, скутери та інше. Це у нас на скутер, а це у нас на велосипеди стоять. Ми їх підбираємо під ваш вольтаж, розмір та ампераж. Ось, наприклад, ось такий на замовлення великий. Ось такий акумулятор для електротранспорту і велосипед тринадцять ес три пе, ємність десять ампер. Це вони у термоусадці, а є ще в корпусах. Ось такий у нас в корпусі для велосипеда десять ес сім пе, ємність двадцять три ампера. Ці всі акумулятори є у нас на сайті, або ж можете зробити замовлення під себе за номером менеджера, який завжди знаходиться у нас в шапці профілю. Далі у нас це перехідники. У нас їх є декілька видів: з Дніпром на Makita, з Makita на Дніпром, Devolt, Procraft та інше. І будемо робити далі. Всі вони у нас за ціною п'ятсот гривень та замовити ви їх.
Ось, наприклад.
Користувалися ви інструментами від Дніпром, купили собі інструмент від Makita, і воно ну ніяк працювати не буде, грошей не хватило вже на акумулятор. Але лишилося лишніх п'ятсот гривень. Замовили у нас перехідник, вставили перехідник в акумулятор, защолкнули, вставили свій інструмент та користуєтеся далі. Наступне у нас це літій желізофосфат сто тридцять ампер чотириста шістнадцять ватт. Ось так він у нас виглядає, повністю новий, з ку ар кодом. Він у нас продається від двох штук, а також ми можемо не тільки продати вам баночки, а якщо й потрібно, зробити з нього збірку для резервного живлення та іншого. Також ми займаємося виготовленням акумуляторів для еф пе ве дронів Камікадзе. Ми також їх підбираємо під ампераж, вольтаж та розміри ваші. Це у нас шість ес два пе, шістдесят ампер, пік сто двадцять ампер, ємність його п'ять тисяч двісті міліампер в годину.
Це у нас шість.
І, звісно, що ж, ви можете придбати у нас акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят та двадцять один сімсот. Це у нас вісімнадцять шістсот п'ятдесят тридцять Е невисокострумова з ємністю три тисячі міліампер, ціна його сорок гривень. Також є опт на ці акумулятори. Та й також ми ці акумулятори продаємо в великій збірці шістдесят ес вісім пе, там чотириста вісімдесят акумуляторів та ціна такої збірки чотирнадцять тисяч чотириста гривень.
А також у нас є акумулятори двадцять один сімсот, це у нас лішени, ціна такого акумулятора сто сорок п'ять гривень, повністю новий, ємність п'ять тисяч міліампер.
А також у нас
Та акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят високострумовий Samsung тридцять к'ю, ціна сто гривень. Ці всі акумулятори ідеально підійдуть для ліхтарів, павербанків, акумуляторів для електротранспорту, акумуляторів для електроінструменту та іншого використання. Також ви можете у нас придбати типу як прикраси для вашої майстерні. Тобто це тримачі. Тримачі для шуруповертів та тримачі для акумуляторів. Також у нас ви ще можете придбати корпуса для ваших акумуляторів під електроінструмент. Є в чорному корпусі та в зеленому корпусі. Є від п'яти батарейок, десяти, п'ятнадцяти та двадцяти. Ви можете придбати просто сам корпус, в комплектуючий буде входити холдера та тримачі для плати, контакти та тримачі для контактів. А також, помимо цього, ви можете придбати ще у нас повну комплектуючу. Це зарядка, індикація, плата та інше. А також у нас ви можете придбати ел джі Chem пакети. Це у нас на п'ять ампер, вісімдесят гривень. В довжину цей пакет буде двадцять один сантиметр з клемами, без клем приблизно вісімнадцять. В довжину десять сантиметрів, в товщину приблизно нуль п'ять. Він ідеально підійде також для ваших електротранспортів та іншого використання. Не важкий.
а також та.
У нас ви можете придбати припой. Є у нас їх чотири види, ціна одна й та сама, дві тисячі чотириста. Ми ним користуємося, припой з флюсом просто. А також, як я вже й показувала, це ці адаптери павербанки для акумуляторів, ціна триста п'ятдесят гривень. Від нього ви можете заряджати свій телефон, ідеально в похід, якусь риболовлю та інше. А також ви можете придбати у нас ось такі дванадцятивольтові акумулятори для різного використання. Їх можна використовувати в великих оцих іграшок аніматорів, ціна три тисячі, та, та в принципі цей акумулятор підходить до багато іншого використання. А на цьому поки що обзор закінчується. Підписуйтесь на наш YouTube, щоб слідкувати за нашими новинками, адже ми не зупиняємося і працюємо далі. Замовити якийсь акумулятор, який вам сподобався, можна у нас на сайті akkb крапка com крапка ua або за номером менеджер нуль дев'яносто вісім два два п'ять п'ять один один або ж нуль сімдесят три два два п'ять п'ять один один і один.